Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, доброго дня!
Слава навіки Богу!
Ось уже майже рік, як в Україні Різдво. Нам здається, що ми зараз готуємось до нього, але воно вже рік. Різдво в руках волонтерів, в руках захисників. І сьогодні ми запрошуємо різдвяний вогник до нас, запрошуємо пластунів внести його до нас.
За нашою традицією, Вифлеємський вогонь до залу.
Найменші пластуни, які вносять нам вифлеємський вогонь.
Дивіться, які вони чудові! Це ж наше з вами майбутнє.
До вас прийшов Вифлеємський вогонь миру. Ця акція є популярною з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Започаткувалась вона в Австрії місцевою телерадіокомпанією, яка вирішила зробити благодійну акцію, донести Вифлеємський вогонь миру з самого Вифлеєму до людей, які святкуватимуть Різдво поза домом. Цю акцію підхопили в Австрії скаути, а з часом вона стала популярною по всій Європі.
І хто це нам приніс? Хто ці діти такі чудові?
Це пластуни найменшого уладу пласту пташат два-шість років. При...
Пташата.
Так.
Пташата. Пташата, аплодуємо пташатам.
Також середнього уладу новаки, представник новацтва.
Новаки, аплодисменти новакам.
І я, старша пластунка, прихильниця Оксана, впорядниця гніздечка Крилаті, станиця Київ.
Крилаті, наші аплодисменти. Сестра Христофора.
Запрошуємо пластунів передати вогонь.
Ні-ні-ні, сестро, сестро, ми зараз молитву.
А молитва. Так, добре.
Підійдіть до нас, будь ласка, сюди. Ми хочемо благословити наш захід. Можна вас сюди попросити?
Так, так, звичайно.
Сюди. За нашими древніми традиціями молитва.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Сина Святого Духа. Амінь.
Дякуємо. Дякуємо. І урочистий момент роздаємо всім вифлеємський вогонь. Розбирайте, у вас є свічечки, є загальна свічка.
Будь ласка, просимо всіх присісти. У вас на столах є особисті свічечки, які ви потім занесете в свої родини. Але ми також просимо, щоб ви запалили спільну свічку вашого столу, яка стоїть у різдвяному віночку. Адже зараз ми з вами знаходимося напередодні Різдва, а євреї на наступному тижні почнуть святкувати Хануку. Ми маємо вітання від єврейської громади до нашого молитовного сніданку.
Запалюємо свічечки урочисто, запалюємо головну свічку. Ось, і несемо туди далі, неси.
Цей вогник світла, вогник миру від нашого наймолодшого покоління, нашої майбутньої, квітучої і сильної України, а головне – духовної.
І прошу сідати, займати місця і починаємо частування. У нас є пару хвилин на частування.